В Горбакові повернули і поперли на Томахів. Веземо людям дровішки. Гарні такі, зложені, та ти ж. Мерсиком. От зараз, щоб ті бризовички не поодлітали. А ну. Стой! А я казав, бризовичок. Дрова Міша зараз буде міряти. Ось такі позложувані. Так як сказав клієнт, мішані в певній пропорції, там видно. Вільха спереду, потім береза. Зараз Міша поміряє. На ну зніми зверху.
Середи.
І пішла вигрузочка. Зайду зараз до людей під навісик, щоб показати, як гарно будуть лежати різні породи дров. Ось. Видно, що воно зложено від початку до кінця. Зараз будемо трошки від'їжджати і буде висипатися. Пішли дровцята. Сиплються. Давай ще вперед. 8 з копійками складометрів дров. Кого кучка дров людям получилося 8,6 складометра. Як ми і грузили, спереду був дуб червоний, потім ясен, потім березка і 4 вільхи рядочки. Ця в Горбакові повернули і поперли на Томахів. Веземо людям дровішки. Гарні такі, зложені, та ти ж. Мерсиком. От зараз, щоб ті бризовички не поодлітали. А ну. Стой! А я казав, бризовичок. Дрова Міша зараз буде міряти. Ось такі позложувані. Так як сказав клієнт, мішані в певній пропорції, там видно. Вільха спереду, потім береза. Зараз Міша поміряє. На ну зніми зверху.
Середи.